Друзі, всім привіт! Сьогодні буде нестандартне відео. Сьогодні не буде готового продукту, готового якогось виробу. Але назва, назва самого відео не просто так. І цей готовий виріб якраз допоможете зробити мені саме ви. Судячи по тим коментарям, які пишуть люди мені під різними відосами щодо там допрацювання, переробки, якихось таких цікавих проєктів, то багато людей, хто цим цікавиться, ну тобто електронікою, або почав тільки захоплюватися. Так от, в принципі, отакий от проєкт, який я вам запропоную, він доволі таки простенький, і повторити його зможе кожен, хто трішки має навичок в електроніці і має мінімум компонентів і інструмента. Значить, саме основне, що я хочу розказати, по-перше, що за лампи, більшість вже здогадалась, хто ні, розкажу. І покажу, що саме я пропоную зробити, і розкажу суть, скажімо так, міні-проекту. Сподіваюся, що вам такий варіант сподобається. Почнемо з самих ламп. Лампи у нас це з лампи денного світла, ледівські. І раніше вони люмінесцентні були, зараз більшої частини ставлять ледівські. По характеристикам Т вісім цоколь. І, як бачите, шість тисяч п'ятсот кельвінів, сімсот п'ятдесят люмен світловий потік. Це був стандартний його варіант. Вони не працюючі, тобто вони не працюють взагалі, не запускаються. В чому проблема, покажу, розкажу. І розкажу також, чому нема сенсу такі лампи відновлювати. Значить, по розбірці. Мені дістались саме такі варіанти ламп. У них сама трубка скляна іде, і розібрати їх досить складно. Але є два варіанти, як їх розібрати. По-перше, безпечно. По-друге, максимально зберігши їх естетичний вигляд, якщо ви захочете їх в такому варіанті використовувати. Самий, самий, на мою думку, найкращий варіант, щоб вони виглядали от як, як з заводу, по заводському, щоб нічого не, не зіпсувати.
Берете отаку от пластиночку. Пластинка досить тонка. Тут приблизно десь пів міліметра товщина. Я не пам'ятаю, з чого вона. Я думаю, в принципі, люба жесть підійде по товщині. Ну, треба підбирати під вашу лампу, щоб оця ось пластинка поміщалась між склом і ось цією от заглушкою. Значить, основна задача в тому, вони клеєні, але клеєні вони герметиком. Тобто тут на склі в якійсь частині не повністю, можливо, мені такі попадалися, такі три штуки вже розібрав. І буквально десь там в двох місцях на герметику сидить оця ось е, заглушка. Але її просто так зняти не, не вийде. Спробував гріти, також не допомагає. А отакий от варіант зробити із е, жесті якраз по формі і намагатися їх туди вставити, цю пластинку. З якої сторони починаємо. Якраз пів міліметра, який, який у мене жесть є, воно туди поміщається. Не з першого разу, але поміщається. Відмітку це я вже зробив після того, як розбирав. Тобто чисто для орієнтації, наскільки глибоко вона зайде. Яка тут довжина, в принципі, я вам зараз розкажу. І отакими от рухами ми намагаємося заглибитись всередину. Дуже обережно, тому що скло, можливо, навіть краще взяти якісь перчатки, щоб не поранитись. І таким от чином, бачите, герметик ще залишився, він вилітає. Таким от чином проходимо по всьому периметру і намагаємося зрізати цей герметик із скла. І, в принципі, без питань, без проблем, і багато часу це не займає, можна буде зняти оцю заглушку. Як бачите, буквально з цієї сторони трішки. І десь, мабуть, навпроти було, там в двох місцях він тримався на герметику. І знімаємо таким чином колпачок. Тобто ми потім його можемо поставити назад і буде наче от з заводу. Другий варіант. Варіант більш такий, скажімо, вандальний, тому що треба буде чи ножівкою по металу, чи чимось, чи якоюсь іншою ножівкою полотном обрізати оцю ось частину.
Щоб ви розуміли, вся трубка вставляється не повністю, а вона вставляється якраз десь на отак от, на один сантиметр не доходить скляна трубка до кінця цієї заглушки. Тому можете сміло відступати пів сантиметра від цього краю і по периметру відрізати. Тобто не, не доведеться мучитися і зрізати герметик, залишиться, але потім доведеться чимось склеювати або чимось заматувати оцю частину, щоб його не було видно. От таким образом. А, значить, підключається з однієї сторони у нас один провод, з іншої сторони у нас буде стояти лед драйвер, який ми також або таким самим чином, або герметик знімаємо, дістаємо звідти. Сам лед драйвер я його не перевіряв, на даний час він мені не цікавий, але згодом думаю, що перевірю, подивлюсь, як він працює. Поки що відкладаємо його в сторону, він нам не знадобиться. Залишаємо тільки корпус, трубку. Всередині у нас розсіювач із світлодіодною лентою чи полоскою. О, в таких варіантах, як у мене, вони в пазах стоять, можливо, там будуть приклеєні, але показую саме на таких варіантах, які, які в мене є. Значить, витягуємо ленту і розповідаю по характеристикам самого, самої полоски. Зараз тут покажу, у мене вже перероблений варіант. Хоча, в принципі, можна використовувати, щоб більш безпечно було навіть із оцим от розсіювачем. Він пластиковий, м'якенький, можна використовувати, щоб не без скла. Значить, в чому суть, як я писав, майже безкоштовний. По-перше, такі лед-лампи можна спитати, можливо, у когось є знайомі, хто в офісах працює, їх в більшості частини викидають. І можна взяти безкоштовно або там якусь за символічну ціну. Значить, цікавість цих якраз ламп в тому, що у них йдуть світодіоди, світлодіоди трьохвольтові, і вони йдуть в паралель по дві штучки. Тобто оці ось паралельно три вольта. Далі вони підключаються послідовно ще два штучки. Тобто ця ось частинка у нас буде вже шість вольт. І далі набирається необхідний вольтаж саме для такого формату лампи. Тобто вже там під драйвер все підбирається. Але от три штучки розібрав, там, здається, різних фірм, зараз не, не пам'ятаю, не буду шукати. Але принцип у них у всіх однаковий. Зараз спробую показати. Тобто ось іде один і другий світодіод, вони в паралелі. Як зрозуміти? Або перевірити можете мультиметром, якщо у вас є. Якщо навіть нема мультиметра, то можете взяти дві звичайні батарейки типу два А, три А, ну тобто вам потрібно буде їх послідовно підключити і отримати три вольта. До них навіть ізолентою примотати два проводки, і в принципі у вас буде варіант, щоб перевірити ці світодіоди на роботу на їх. Тобто, якщо ви навіть поставите на ці ось е, два виходи світлодіода, підключите три вольта, поміняєте полюсацію, нічого страшного, вони не згорять. Тобто підключили, нема е, ніякої реакції, поміняйте місцями. Скоріше за все, тоді вони почнуть світитися. Ну, звичайно, якщо не згорить, можна спробувати на якомусь іншому. Але питання в тому, якщо два у вас світлодіоди загорілися, значить це у вас е, паралельне підключення двох світлодіодів. І далі так вони будуть попарно всі використовуватися. Значить, в чому універсальність? В тому, що з цієї ленти можна зробити кілька варіантів ламп під різний вольтаж з мінімальною втратою по потужності і по використанню. Ну, по використанню струму, мабуть, це буде ще спірне питання. Будемо казати по, по потужності. Тобто в ка пе де у них буде, в принципі, однакове відповідно до використаного джерела живлення. Зараз розкажу, в чому суть, щоб нікого не заплутати. Значить, з цієї ленти ми можемо набрати три вольта, ми можемо взяти шість вольт, ми можемо взяти е, так, багато, три, шість, дев'ять і дванадцять. Тобто цей ось маленький відрізок, він у нас буде дванадцятивольтовий, якщо ви хочете там від кислотного акумулятора його заживити, або від, е, якщо у вас дванадцятивольтовий акумулятор від шуруповерту, також варіант можна використовувати. Але ж попередньо перевірити всі світлодіоди. І так само їх далі можна ставити в паралель. Тобто оця ось частинка, чи відрізати, потім спаювати якраз по, по таким ось частинам, по шматочкам. Чи залишати, так як я зробив, повністю готову полоску, але вона розрахована під три вольта, з яких я можу відповідним резистором заживити або від акумулятора напряму, тобто зробити збірку на чотири і два вольта, або від того самого павербанку знову ж підібрати резистор. Тобто в цьому їх і універсальність. Цікава штука. Наразі поки що я зробив отакий от варіант під три вольта. Якщо комусь не зовсім зрозуміло, яким чином. Найпростіший варіант, щоб він в свій оцей ось розсіювач ставився без ніяких проблем, то тут треба буде розрізати доріжку і припаювати перемички. А найпростіше це зробити таким чином. У нас є три, зараз я їх, мабуть, маркером покажу, бо дуже відсвічує. У нас є три полоски. Ось у нас тут іде доріжка плюса, тут у нас іде мінуса, тобто це стандартна. І отут от буде е, доріжка нульова, здається, да, заземлення. Вона йде через все, через всю, всю площадку, через всю ленту. І от варіантом, якраз самим простим, буде, якщо ми оцю нульову використаємо, наприклад, для плюса, тобто їх будемо паралелити ось на цю сторону, це у мене з цієї сторони запаралелені плюси. Тобто у мене два світлодіода в паралель, потім оцю збірку я також ставлю в паралель. Ну і далі. Тобто у мене всі ці світлодіоди, вони наразі спаяні паралельно, тобто всі розраховані на три вольта. І так само йде мінусова доріжка, яку ми також, на яку ми припаємо всі мінуси. От таким чином ми можемо отримати трьохвольтову ленту. А якщо ми будемо чотири штучки, тобто цих не ставимо, а ставимо тільки тут, і ми паралелимо якраз вже під дванадцять вольт. От оцих ось вісім світлодіодів.
Отаким от чином. Але є кілька нюансів в тому, що при підключенні якраз е, полоскою, отакою от, ну, тобто, якщо, ну, будемо брати варіант е, під три вольта. От я зробив трьохвольтову, у мене є підключення плюс-мінус, і полоска вся загорається, вся працює. Ну, відповідно ж, якраз світодіод, який я позамазував, значить, вони не працюючі. Я їх, в принципі, не чіпав, вони мені не заважають. Значить, е, хто знає, хто не знає, якщо ми підключимо всю ленту послідовно, то, вибачаюсь, не послідовно, паралельно. У нас все, все підключено паралельно. То, відповідно ж, струм тут буде найбільший, і, відповідно, вольтаж більш до, до вашого блоку живлення чи акумулятора буде відповідати. В самому кінці буде напруга менша і струм, відповідно, менше. Тобто яскравість ленти буде нерівномірна. Є два варіанти, як з цього вийти, щоб яскравість була однакова. Значить, нам треба буде ще додати десь точки входу плюса і мінуса, тобто десь допаятися або всередині, або, мабуть, навіть три точки поставити. Додати ще, жив, заживити додаткову ленту. Тоді буде більш-менш однаковий, е, однакова напруга і струм. Ні, струм буде більший, вибачаюсь. Або їх запаралелити, тоді проблема з яскравістю зникне, але споживання буде більше. На даний момент отакий от варіант, там буквально без, якщо не помиляюсь, чотирьох світлодіодів. Ця лента споживає приблизно сто п'ятдесят міліампер при трьох вольтах. Як підібрати резистор, знову ж, хто в курсі, хто не в курсі, є калькулятори відповідні. Простіше за все вирахувати, звичайно, у нас три вольта, один світодіод, двадцять міліампер, це їх стандартний струм. Можемо порахувати, скільки у нас живих світлодіодів виходить. І є калькулятори, в якому ви виставляєте свій, своє, свій живлення, тобто, тобто те, що буде у нас напруга, якою ви будете живити цю ленту. Виставляєте напругу світлодіода і виставляєте струм двадцять міліампер множимо на кількість відповідно споживаючих світлодіодів. Ну, наприклад, там їх тридцять, здається, у мене тут тридцять штук живих залишилось. Ну от тридцять на двадцять.
міліампер, у нас виходить шістсот міліампер. І нам він покаже, який саме необхідно резистор для того, щоб ця збірка працювала правильно і не перегрівалася. Тобто вона працювала в своєму штатному режимі. Там, я думаю, щось буде десяті оми. Але шістсот міліампер це немало. Тому нуль двадцять п'ять, нуль п'ять, да, мабуть, навіть і одноватні резистори будуть маловаті для них. Тобто вони будуть перегріватись, краще взяти десь двохватний резистор. Ціна питання там десь одна-дві гривні, я думаю, можливо, на, на ваших ринках вони є. Це не досить дорого. Так от, багато розповідав, вибачаюсь, кому стало нудно. Е, ідея яка? Поки що цей проект не завершений. Тобто я залишив його в такому форматі. Він у мене розрахований на три вольта, і поки що я думаю, який варіант мені зробити. Або від акумуляторів напряму, або на п'ять вольт від павербанку, але ж використання і конвертація відповідно буде збільшувати споживання цієї збірки. Або ви запропонуєте мені свій варіант. Пишіть в коментарях, хто що придумав, у кого є які ідеї, як його зробити. Перевіряв, світло нормальне, тобто, в принципі, не світильник там десятиватний, відповідно ж, да, він вісім ват, восьми ват немає, тому що вони досить уже такі в поганому стані світодіоди, але вони працюють, і якщо їм нормальний резистор підібрати, то працюватимуть вони ще довго навіть в такому виконанні. Тому пишіть в коментарях, у кого є які ідеї. Найкращу ідею я або повторю, або можете скидати свої варіанти в коментарях. Пропонуйте, хто що придумає з ними зробити, який варіант для живлення, переробки. Я залишу в коментарях найкращий, лайкайте. Ну, тобто, мені цікаво буде розвити от саме таку, такий маленький проект, підключити глядачів, які вже підписалися, можливо, ще хтось захоче доєднатися, подати свою ідею, тому що самому досить складно, а коли є люди, які підтримують і цікавляться також електронікою, я буду дуже вдячний і дуже радий поспілкуватися. Тому Працюйте, кому цікаво, долучайтеся. І ще хочу одну річ сказати щодо кріплення отаких от речей. Також досить дешевий варіант. Такі от фіксатори для поліпропіленових труб. І саме двадцять п'ятий діаметр от просто ідеально підходить для того, щоб фіксувати, ну це у випадку якраз скляної трубки. Тобто він сидить досить, досить добре, нікуди не хитається. По-друге, у нього є вже можливість відразу закріпити. І от дві такі штучки, і ви можете на робочою поверхнею чи ще десь відразу поставити чи прикріпити ваш світильник. І, і на мою думку, якщо він буде в своєму стандартному корпусі, так як він виглядав з заводу, тобто з розсіювачем, з заглушками, з невеличким проводком і на таких от кріпленнях, то погодьтесь, виглядати він буде, він буде досить цікаво. Може хтось зробить раніше за мене, повторить свій, свій проєкт. Я думаю, дочекаюся, якщо хтось долучиться до моєї ідеї. Я або повторю, або я ж кажу, зроблю свій варіант і потім уже покажу, що в мене вийшло. Дуже дякую, вибачаю, що так довго, але хотілося розказати максимально все детально, розказати, що до чого і як. Тому дуже вам дякую за увагу, хто додивився до цього моменту. Гарного вам настрою і до зустрічі!